Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини. Про що мова? По мережам розлетілися фотки, де у Трамп з синьою рукою сидить. То вже жартую, що то вже трупні плями у нього пішли, і оце от все. А, ну от сьогодні хочу, власне, подивитися, що ж там з здоров'ям шановного Дональда Фредовича Трампа, да? Ну що ж, мочитесь позручніше, ну а я починаю. Так, гаразд, давайте з такого почнемо. Ну, загалом причини подивимось, що, що в нього тут рука посиніла. Ось якраз дивлюся на фото, його з синьою рукою. А ну добре, поясніть мені, будь ласка, а чого це в Дональда Трампа посиніла рука? Від чого? Причини? Поясніть мені, скажу правду. Наутіс перевернутий. Беркана. Отал. Так. Урус перевернутий. Єра. Так. Іса. Поясніть. А, в цьому плані, ну ясно. Тоді ясно. Що у нас тут? Наутіс перевернутий, Беркана, Отал, Урус перевернутий, Єра, Іса, Евас перевернутий. А, дивіться, зразу показують, що тут ось якісь медичні маніпуляції над ним були проведені. То що Беркана якраз показує лікування. Чи то йому якісь крапельниці ставили, чи щось таке. Ось явно. Ось оце от якась клініка впала. Точно. Тобто це які лікарі, якась клініка, якийсь медзаклад. Ну, клініка, одним словом, медзаклад якийсь, так? Далі. Питання по здоров'ю ось у нього дійсно є. А, тонус, тонус, чого тонус? Схоже, що з судинами біда. Ну, вже трошки не хлопчик, і тро-, хлопчику так злегка за п'ятдесят, да? А, то, власне, о. Далі. Питання в нього проблеми з обміном речовин. І далі оце от іде як набряк. Ну, набряк, ну, оце от синяк оцей, да? Чого? Сповільнений обмін речовин. Тобто виходить, що погано, ем, скажіть, я скажу, погано, погано циркулює кров. Ну, в даному випадку кров, в першу чергу йде мова. Ось. Того, що що, то що ускладнене проходження тро-, тромбів. Ну, ну, в принципі, да. По такому може тромбоз проходити, дійсно. І якщо, і да й взагалі проблеми з обміном речовин то у Трампа. А оце отакож цікаво, то що то не тільки клініку показує, а органи кровотворення. Тобто, от як би дійсно у нього там е, щось із кров'ю не то. Ну, знаєте, що кажуть, густа кров. Оце от може той варіант. Мало того, тонус судин поганий вже. Ну, вік, власне. І взагалі з обміном речовин як таким проблеми. Так що тут прям цілий, цілий набір. Але ні, то, що йому скоро вже, як то кажуть, зустріч з Кобзоном світить, то ні, тут такого нема.
А ну а раз, давайте конкретно подивимось поточний стан здоров'я Трампа, що загалом покажуть. І окремо хочу психічне здоров'я його подивитись так само. Так, дякую за відповіді. А ну гаразд, покажіть мені, будь ласка, поточний стан здоров'я Дональда Трампа. Скажіть правду. Тейвас. Наутіс перевернутий, Лагус. Недаремно дублюється. Інгус. Кану. О, цікаво. Вуньо, і що? Соло. Хм. Окей, що у нас тут? Тейвас, Наутіс перевернутий, Лагус, Інгус, Кано, Вуньо, Соло. Ну, ви знаєте, а дідусь то ще доволі бодрий, треба сказати, то рано його до Кобзона відправляти. А, дивіться. Тейвас у нас показує, по-перше, якісь травми, якась незначна травма у нього є. Ну, щось розтягнення, розтягнення м'яза там, чи зв'язки сухожилля і так далі. Щось таке, вивих якийсь може невеликий показати. Ну, це щось таке, несуттєве. Мало того, це проблеми із суглобами, ревматизм, артрит, артроз, ну таке от. Явно таке в нього є вже. Далі, Наутіс перевернутий показує проблеми із нервами, в першу чергу. Так само Наутіс показує м, обмеження м, рухливості суглобів, тобто явно у нього щось з суглобами є. Мало того, оце от, оце, оце може показати то, що прямо зараз Трамп якусь трястю підхопив. Ну, ОРВІ щось таке, то що це якесь вірусне захворювання. Далі. <clears throat> Лагус органи кровотворення якраз показує. Ну, судини в першу чергу і проблеми з кров'ям, як... Фу, та що ж таке? Судини в першу чергу і проблеми з кров'ю як такою. Мало того, ось, і дослівно, якщо то проблеми з кров'ю. Тобто, ну, я підозрюю, що там чи густина крові велика, там, чи тромбоцитів багато, щось там у нього є з кров'ю. Окрім того, що загалом проблеми з судинами як з такими. Це може бути як тонус судин, ну, банально зрозуміли, так, що тонус судин вже скільки йому років, власне. Так може бути, що у нього якесь вроджене спадкове. Тобто ж це не, не тільки з віком пов'язано. Далі, по інгузу. Ослаблений імунітет і по урології проблеми. Ну, хлопчик уже такий хороший, пристойного віку, в принципі, чому би і ні. А далі, по кану, запалення у нього якесь є в організмі, прямо зараз і процес активний. Мало того, кану може язву показати.
Ну, в першу чергу мені йде, що це запальний процес в організмі активний. Якщо подивитись, де поряд, а поряд у нас що? Якраз урологія поряд, тобто у нього запалення по урології може бути. Ну що, простатит? А якщо так подивитись, Вуньо показує, що це не про радість ні разу. А, ну, радісних емоцій йому бракує, <laughs> однозначно, що треба тут сказати. Але Вуньо це про органи дихання і проблеми з легенями. Оскільки у нас тут взагалі вірус показували, ось якщо брати запалення органів дихання, якби прямо на зараз Трамп якусь там застуду, ОРВІ чи якусь таку трястю не підхопив. Ось прямо на зараз, на момент розкладу. І далі Соло. Так само показує, що бракує йому позитивних емоцій, слави йому бракує. Ну, тут так і треба читати. А от же ж нарцис. А мало того, Соло показує проблеми зі шкірою. Мені писали, в нього там ніби чи вітіліго, чи що, ну, одним словом, плями якісь на шкірі, які він оце от купу тоналки використовує. Не знаю, як то кажуть, його зблизька не роздивлявся, вживу не бачив, повірю на слово. Ну, проблеми з шкірою йому показують вже не перший раз. Тому то це явно щось хронічне. Явно. Ну от, так що, ну, в принципі, ховати ще рано. Ще має пожити. Ну і давайте стан психіки конкретно подивимось. Так, гаразд, дякую за відповіді. Дякую за відповіді. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, поточний стан психіки Дональда Трампа. Що там у нього взагалі в голові відбувається? Покажіть. Скажу вам правду. Гебо. Кано перевернута. Нарада тараканів. Інгус. Дагас. О! Райдо перевернута. Турісас. Так, так, так. А що це? Ммм, яка прелість. Так, що у нас тут? А от з психікою весело, насправді, треба сказати. Що ми маємо? Гебо, Кано перевернута, Інгус, Дагас, Райдо перевернута, Турісас, Іса. Ну, оце от іде, що там кілька, це кілька проблем є. Тобто там не одна проблема з психікою. Ну, перше, що мені пішло, це реально. Таракани в голові нараду проводять. До речі, треба буде колоду тараканів взяти, напевно, та подивитись, що в нього, які в нього таракани в голові сидять. А, далі. Ну, оце от і є певна хвороба. Ну, власне, Щось у нього з психікою є, і, судячи по всьому, не одне. Ну, в цей, в дурдом його ще рано відправляти, але тим не менш, лікування тут ось явно треба. Мало того, Іну саме по собі лікування показує, тобто щось він приймає для психіки безпосередньо. Явно його лікують в цьому плані. Дагаз ніяк не зміни показує, а в такому питанні здоров'я психоневрологічні захворювання. Від звичайної депресії до всяких там синдромів, симптомів і так далі. Так що да, психоневрологія у Трампа є. Ну, бачите, воно не настільки ярко виражено, тому що в загальному розкладі по здоров'ю його не показали. А, погіршення йде у нього по психіці явно, но це повільний процес. Ось, до речі, що. Явно, а в нього травм голови ніяких не було, ні? Бо от прям дуже схоже. Якщо ні, то Туріса Зиса, йому б інсульта поберегтись варто було б. От реально. То, що там щось могло бути, типу, чи мікроінсульт, чи щось таке, уже могло бути. І показують, що загроза ось попереду іще. І оце вже його так гарно вирубить, це вже буде нокаут, власне, якщо це прилетить. Ну і загалом Турісас показує проблеми з психікою сто відсотків. Це е, в такій зв'язці це може ще відігратись, м, зараз скажу, скажу, як це крутиться. М. Да що ж таке? Ну ти подумай. О, згадав. Цей контроль гніву. Знаєте, як у нього якісь спалахи гніву бувають. От оце от. Таке от. Ну, цікавий Дональд Фредович, нічого не скажеш. А ну раз, добре, давайте, якщо я вже заікнувся про нараду тараканів в голові, давайте подивимося, які таракани у нього там нараду то в голові проводять. Тільки зараз колоду треба достати, бо я її, власне, не готував для цього розкладу. Так, дякую за відповіді. Так. Все, ось така от файна колода. Таракани в голові. А от, ну, давайте подивимося, які таракани в голові у Трампа на зараз живуть і нараду проводять. А ну гаразд, на шість покажіть мені, які таракани в голові у Дональда Трампа. Покажіть на шість.
Капітан справедливості, яка прелість. А, ну що, він вважає себе борцом, борцем за справедливість, за ідеали. Він вважає, що він завжди правий. А, але нюанс цього таракану в тому, що людина вважає, що вона робить по справедливості. А із справедливістю божественною чи то людською, це може зовсім, як то кажуть, стосунку не мати. Так що да. А що під ним? Тривоженка, ви подивіться, щось переживає за те, що він прям капітан справедливість. Ну-ну, ну-ну. Так, що в нас основний розклад покаже? О, ну звичайно, я б здивувався, якби тут ця карта не впала. Ой, щось треба коментувати. <laughs> Класний опис. Дивіться, кар'єрич. А може бути то, що Трамп кар'єрист, а може бути безкінечна погоня за ось за чим. Бачите, значок долара за грошима. Ну, по тому, що я знаю про Трампа, тут більше друге. Не стільки кар'єрист, скільки ось. Вічна погоня за грошима. Да. Ось, весь такий в роботі, весь такий загружений роботою, думає, де б йому ще грошеняток то заробити, да побільше бажано. Оце от все, зашивається бідненький в роботі. Ну, гаразд. А, як трудоголік, воно мені тут не йде. Просто, що вистачає роботи у людини. Далі, одінокушка. Що, бракує йому любові? Ну, слухайте, реально бракує любові, ось бракує когось поряд. Не друга Владзіміра, дуже сподіваюсь. Ну, гаразд, ну, реально бракує любові. Бачите, самотнім чогось то почина-, почувається. Цікаво. Дуже, я ж кажу, сподіваюсь, що не друга Владзіміра він знов чекає зустріти. Далі, жертвич, ух ти! А що це так? Забився ось в коробочку, відчуває себе жертвою. Ой. Ну, по-перше, сам, сам себе жертвою зробив, а по-друге, стінки то нема одної. Бери і виходь. Ну, власне, он, бачите, що, що таке? Трамп жертва, ух ти, цікаво. Що це? Ніхто його не слуха, ніхто мене не любить, ніхто не приголубить, піду я у садочок, наїмся черв'ячків, чи що? Мало того, жертва по кар'єрі, по грошам. А що це що таке? Мало грошей не вистачає чи що? Ніби і так людина не бідна. Оце вже точно слуга золотого тельця. Далі, інфантік. Моя ж ти прелість, наскільки гарний опис. Ну, о, хто такий інфант, що таке інфантилізм, думаю, всі знають, да? Ну, ось, власне, от який таракан в голові у Трампа. Веде себе, ну, трошки не як доросла людина.
Щоб не сказати грубіше, щоб YouTube мені потім ніякого тіньового бана не влаштував. А, далі, мало того, роботяжка інфантік. Капризує в плані роботи, це роблю, це не роблю, це хочу, це не хочу, ну так далі. І упрямікус. Ну що, дуже впертий. Стоїть на своєму, дуже тяжко його переконати. Ну, загалом, інфантік і упрямікус – це взагалі вибухова суміш, особливо якщо дивишся на лідера топ один держави в світі. Ну, власне, не такий би опис хотілося бачити, от ні разу. Що, дуже впертий. Важко його збити з чогось, важко його переконати, мало того, що й капризує, веде себе як мала дитина. І бракує йому все рівно когось, впертий, щось йому не то, когось йому поряд бракує. Повторюсь, дуже сподіваюся, що не Путіна. Да, опис прям в десяточку, як то кажуть. Да, Трамп, звичайно, цікава персона для розбору. Тут би явно спеціалістам психологічного профілю так само було б над чим зайнятися. Добре, отаке от сьогодні відео вийшло. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!